Ви пхаєте туди славу Божу, де ви усі грішні. Ви усі грішні, кажете слава Богу. Це як? За що? За те, що ви грішні? То покайтеся, віруйте в Євангелію. Народіться в кінці кінців, народіться згори, тобто народіться зверху від Духа, отримайте Дух Христів. А якщо у вас є Дух Христів, то не дурійте. Перестаньте говорити, що ви грішні, це буде означати, що яка слава Богу? Якщо ви грішні, то Христос не забрав ваші гріхи. Всіх забрав, а от ваші не забрав. І вас багато. Практично всі три деномінації цим живуть. Християнські. Оце і є колода в вашому оці, щоб ви знали. Ніщо інше. Поки ви не приймете Ісуса Христа Господом, якщо ви приймете і підете за Христом в істині, тільки тоді у вас залишаться ще скалки, які треба витягувати буде. Але колода випаде тоді.